Компанія «Бест» продовжує підключати до інтернету нові населені пункти у Київській області. Цього разу зможуть приєднатись до нового провайдера села Литвинівка та Тарасівщина, що у Вишгородському та Бучанському районах. Працівники побудували магістраль та подали сигнал.
Ці два населених пункти були запущені по технології PON і вже розпочинаємо підключення перших абонентів.
Саме технологія PON дозволяє клієнтам інтернет-провайдера мати безперебійний зв'язок у період відключення світла.
Встановлені безперебійні блоки живлення із карбоновими акумуляторами. Це одна із останніх технологій, в яких 5000 циклів і дуже велика ємність, яка забезпечує безперебійне живлення вузла.
Кожен вузол знаходиться на цілодобовому моніторингу по багатьох параметрах. Це дає можливість швидко усунути всі проблеми. А ще абоненти можуть отримати швидкісний гігабітний інтернет за доступною ціною.
Для Литвинівки мінімальний тариф 210 гривень за місяць. Це набагато нижча ціна, ніж у конкурентів.
Працівники компанії «БЕСТ» працюють 7 днів на тиждень. Замовити підключення інтернету можна кількома способами.
Знайти нашу рекламу на опорах селища. Також можна звернутися за телефоном 044 377 7377.